Зимова подорож із Калгарі до Panorama Mountain Resort і Radium Hot Springs у Британській Колумбії – це вже сама по собі чудова пригода, адже дорога проходить через засніжені перевали, долини та гірські річки. Чим ближче до кордону провінцій, тим величнішими стають скелясті гори, а пейзажі виглядають ніби з зимової листівки. Туризм у цьому регіоні взимку особливо популярний, бо тут поєднуються лижі, гарячі джерела та неймовірна природа. Джерела Radium Hot Springs відомі своєю теплою мінеральною водою, у якій так приємно розслабитися після дороги чи активного дня в горах. Купання просто неба взимку створює дивовижний контраст між гарячою водою та морозним повітрям. Вода тут не має різкого запаху сірки, як у багатьох інших гарячих джерелах, тому перебувати в ній дуже комфортно. Джерела розташовані на території національного парку і працюють уже понад століття, приваблюючи мандрівників з усього світу. А тут басейн більш такий професійний, з теплою водою. Він глибокий до 3 метрів. Тут можна попливати навіть. Я запитував у сейфгарда, він сказав, що тут 28 градусів. Таке маленьке чудове містечко в Британській Колумбії називається Інвермір. Тут неподалік є гарний дуже гірськолижний курорт. І всі, хто приїжджає сюди покататися на лижах, вони зупиняються в цьому містечку.
Містечко Інвермір виглядає затишно і по-домашньому, особливо під снігом і різдвяними вогнями. Але цього року нам не пощастило, тому що снігу майже не було. Тут можна знайти чимало приємних кафе, а в ресторані Black Forest Restaurant подають ситні європейські страви, які ідеально смакують після холодної прогулянки. Атмосфера маленького гірського містечка робить зупинку тут особливо теплою і душевною. Дорога серпантином до Panorama Mountain Resort піднімається все вище в гори, відкриваючи дедалі ширші краєвиди. Курорт відомий довгими трасами, великими перепадами висот і стабільним сніговим покривом. Тут є траси як для початківців, так і для досвідчених лижників і сноубордистів. Інфраструктура включає підйомники, прокат спорядження, школи катання та затишні гірські лоджії. Особливістю курорту є можливість ski-in, ski-out проживання, коли можна буквально виїжджати на трасу від дверей готелю. Британська Колумбія — один із таких відомих гірськолижних курортів. Називається Panorama Ski Resort. Ми зараз на самому піку.
Дуже чудові траси, дуже велике різноманіття трас. Є і для новачків самі легкі, зелені, сині, чорні. Дуже подобаються варіанти. Насолоджуємося. Панорама також славиться своїми гарячими басейнами просто на території курорту. Для туристів це ідеальне поєднання активного відпочинку та релаксу. Краєвиди з верхніх точок відкривають панорами безкраїх гірських хребтів. Цікавий факт. Курорт вважається одним із найсонячніших гірськолижних напрямків Британської Колумбії. Саме тому він приваблює тих, хто шукає якісний сніг і хорошу погоду одночасно.
Шукаємо, куди їхати. Тут, доволі легкі сині траси. І ось такий класний вид. Тихо, вітру немає, не холодно, приємно.
Lunch time. Час обіду.
Lunchtime, люди обідають. Діджей рулить. Людей повно. Два спуска зробили і халяви. Але такі спуски з самої вершини гори. Тому досить важко. Без тренування особливо.
У самому Radium Hot Springs є затишні бари та ресторани, де можна смачно поїсти після насиченого дня. У Horse Thief Creek Pub часто звучить жива музика, зокрема кантрі, що додає вечору справжнього канадського настрою. Такі місця ідеально підходять, щоб завершити день у теплій компанії.
Lord, I miss that man, and I always will. Yeah, I miss that man, always will. You see.
Дорога через Sinclair Canyon, що в Radium Hot Springs, вражає вузьким проходом між високими червоними скелями. Взимку цей каньйон виглядає особливо драматично, коли скелі вкриті снігом і льодом.
Kootenay National Park. Це Британська Колумбія. Такий красивий каньйон називається Marble Canyon. Але, на жаль, взимку він закритий. Далі проходу немає. Можна було он туди піднятися. Там якийсь мостик є. Ну, ходу немає. Тому насолоджуємося тими видами, які доступні. Місце красиве. На зворотньому шляху до Калгарі ми заїхали до Marble Canyon, місця з бірюзовою водою та вузькими кам'яними ущелинами. Взимку струмки частково замерзають, утворюючи химерні льодові форми. Містки над каньйоном дозволяють роздивитися його з різних ракурсів. Але нам знову ж таки не пощастило, тому що каньйон був частково закритий через високий покрив снігу. Ця подорож залишила відчуття справжньої зимової насолоди серед гір Британської Колумбії. Поєднання дороги, лиж, гарячих джерел і маленьких містечок створює ідеальний маршрут для відпочинку. Такі поїздки дарують не лише красиві фото і відео, а й спогади, до яких хочеться повертатися. Ми ще довго згадували цей незабутній відпочинок і планували нові пригоди в горах.